Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Ось так гарно у нас цими вихідними колядували дітки зі Львова, які збирали кошти для ЗСУ. Дуже гарно, як на мене, і дуже сумно, бо Різдво радісне свято, і коляда нас спонукає радіти, але у нас надалі триває війна. Тому цього року, як ніколи, різдвяні свята були сумними. Але попри те все, ми все одно продовжуємо жити і потрібно чимось займатися, відволікатися. Тож зараз запрошую вас до перегляду нового відео, в якому постараюся змотивувати до домашніх справ. Працюємо ми, я знімаю і вас спонукаю. Якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся та переглядайте. А розпочинаю я зйомку з самого ранку. Мене покликали дітки, це у нас субота, тому що побачили в годівничці пташечку. У нас справжня зима, снігу намело чимало. Після сніданку всі вийшли на вулицю, розчищають дорогу. Цим займаються діти, тішаться, татові вручили мітлу, самі взяли лопати, а я підсипаю ще корму, пшенички, тут в мене кукурудзяна крупа, і Софія там в мене таке намішала всяке, теж висипаю все, може хтось таки та й з'їсть, а не з'їсть, то позабираю, бо там є, попадається і гречка, і горох. Одним словом, досипали пшенички, різних круп і далі займаємося розчищанням доріг. Попри радість для дітей, це ще трошечки такий екстрим, бо десь можна і підслизнутися, і впасти.
В нозі чи в руці?
В руці, в руках.
Так.
Холодно в руках. Аварія! Аварія!
Екстремальною зима виявилася й для моїх кипарисів, тому що їх всіх прибило зверху снігом. Я їх трошечки струшую, аби їм було легше, тому що вони невеличкі і всі присипані зверху снігом. Потім маємо невеличку поїздку, маємо деякі справи, і тут ми вже вдома розбираємо ще й покупки. Немає ніяких таких якихось грандіозних покупків, по дрібничках, що треба. Все заносимо, складаємо, я викладаю все на стіл, а вже потім із стола собі кожен забирає, <laughs> що йому треба, а я розношу все на місця, так, де що має бути. Мені так легше і так швидше і краще. Як бачите, тут тільки такі якісь продукти, макарони, ковбаса, сирочки такі, бо люблять їх діти, вологі салфетки, ще там така клійонка. Чоловік взяв новий домофон, бо стукав так знизу, я закрила двері, не міг до хати попасти, сказав, треба домофон. Діти просили морозива, зима, але купили морозиво, мило рідке, банани, печиво, сік Софіїн залишився, ще молоко, сіль, хліб, вершкові такі сирки, сметана та куряче філе. Окрім того, я купила нову мітлу із савочком до хати, бо вже та проситься в відставку. Також чоловік купив таку білу фарбу. Хочемо помалювати стелю внизу в підвалі в передпокої, і якась така плівка. Точно пояснити не можу, для чого вона йому, але потрібна, і сьогодні ми її привезли додому. Так як у нас субота, мене від кухні сьогодні відсторонили. Я тільки всіх нагодувала сніданком, а Вікуся пече бісквіт. Це таке прохання тата, <laughs> і я можу бути вільна, бо поки Вікуся займається приготуванням бісквіту, я так ще поки що поглядаю за нею, щось їй підказую, хоча вона бачила вже тисячу разів, як готую я, і сама пекла не один раз якісь такі тортики.
То я ще просто так збоку наглядаю, щось можу підказати. Вона легко з тим всім справляється, а я маю можливість допомагати чоловікові, бо не витрачаю час на вже це приготування. Взяла чай, понесла йому його пити, а він мене зразу до роботи. Чаювати нема коли, треба йому дошки тримати, бо падуть вниз, сам не може прикрутити. Він обробляє вихід із першого поверху, із підвалу, точніше, на перший поверх, хоча у нас там так якби і був і цілий поверх, обробляє тут, щоб був гарний такий вигляд. Я допомагаю йому, Софія допомагає Вікусі. Ось такий перший бісквітик уже є готовий. На цьому Вікуся не зупиняється, вигадала собі ще приготувати сьогодні панкейки, тому що вона хотіла панкейки, а тато хотів якийсь пляцок. То вона зготує перше татові, а потім собі. Вже Софія пішла допомагати Андрієві, тому що Андрій допомагає татові внизу прибирати, тому що завжди є дуже багато різних відходів, все це вниз падає, і все це треба прибирати. Так як я вже на кухні сьогодні не головна, то мене поклали допомагати Вікусі. Софія допомагає татові і Андрієві, а я допомагаю Вікусі. Вікуся смажить панкейки, я мию посуд, все витираю, складаю на місця. Сьогодні для мене це тільки така роль, більшої мені не виділили. Чесно кажучи, я тим і рада. Я вже тішуся, коли, наприклад, там Вікуся може щось приготувати, чи з основних якихось страв хоче вчитися, вона стає, готує, чи якісь десерти. Бажання я їй не відбиваю, як тільки вона проситься, то я дуже тому і рада. Гора панкейків вже є готова, щоправда, вони зменшуються на ходу, тому що Софія тільки знизу виходить і бере собі, Андрієві, ще би й татові, чи можна, Вікуся, від тебе взяти. Одним словом, дуже швидко все розходиться. Ось такі вийшли пухкенькі та смачненькі панкеючки у Вікусі. Я і далі біля тата нашого допомагаю йому притримувати дощечки, він там все утепляє. Одним словом, якась така робота біля нього в мене завершена. Я хочу ще підмалювати кутики, ті, які я зашпакльовувала на плінтусах, і сьогодні хочу їх промалювати, щоб не було видно, що вони шпакльовані, щоб був кращий такий естетичніший вигляд. Так як я нікому не потрібна, то шукаю тоді собі заняття для себе сама. Все це гарнесенько підмальовую, окрім плінтусів, я ще додивила, що десь там і вверху щось є обцарапане. Знімали малярний скотч, коли малювали Є якісь такі теж царапинки від того всього. І тепер аж до мене дійшло, що то треба би було підмалювати. Паралельно моє дитятко займається перекладанням пляцка. Це, як вже я казала, бісквіт, вона його розрізає, просочує, перекладає кремом, який готували дві з Софійкою, і збирає весь тортик докупки. Ось такий він вийшов. Нічим не прикрашала, нічого зверху не додавала. Тортик вийшов дуже м'якеньким, смачненький, ванільний звичайний бісквіт, і він є найменш шкідливий для діток, тому що бісквіти, якщо готувати на яйцях, без масла, без нічого, вони є менш шкідливі, ніж будь-яка інша випічка. Ось так виглядає те, що ми робили біля сходів, дошкою такою дубовою обшили весь оцей захід, де попри сходи, як каже мій чоловік, віконечко. Діти все прибрали, мені залишається тільки помити. Все це все ще буде шліфуватися. Тут, де зайчики стоять, де кусок лінолеума, буде стелитися ламінат, він у нас вже є, просто справа часу його постелити. І помаленьку будемо робити коридор, щоб встановити сходи на другий поверх. Також в коридорі я все попідмальовувала. Фарба водорозчинна, вона висихає буквально за руками. Гарнесенько вже всі кутики, все попідмальовувала, і так, мені здається, стало навіть більш так контрастніше, гарніше. Ну, принаймні, я так хочу думати, що стало набагато краще, ніж було. Ось така робота була в мене сьогодні, такі справи. Надіюся, що ними я вас змотивувала до якоїсь вашої роботи. Надіюся, що відео для вас було цікавим, корисним. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!